Реально працюючий прогноз для скорпіонів. До речі, уявляєте, я нещодавно дізналася, що у мене в натальній карті є скорпіон. Я не знала. Це М Ц, такий є там е, пункт. Чому цей прогноз працює? Бо це карти метафоричні, я їх трактую, потім показую вам, і ви для себе із своєї підсвідомості даєте пораду. Ви можете дивитися по асценденту, по місяцю, по сонцю, так як вам зручно. Ну, сонце — це є наш знак зодіаку. І, і складати для себе всі прогнози воєдино, там буде більше метафоричних карточок, більше підказок і скорпіошки. Скорпіошки. Оця карта вже сьогодні була. Але сьогодні я відчуваю, скорпіошки, що ви ніби у відпочинку були. От знаєте, такому сонячному, наповнюючому, ресурсному відпочинку. Ніби ви така м'яка, лагідна, е, духовна. Ця духовність вас наповнює і дарує е, життя. Дарує життя у вас під квіти, от бачите, дерева. І ці дерева, дерева, вони біля камінчиків у воді, тобто це про якісь такі помірні рішення, про спокій, про, про якісь фундаментально важливі моменти, перед якими, можливо, ви готуєтесь, ви йдете туди. Е- і у вас все вийде. Але якщо ви дозволите собі зняти, наприклад, якісь ограничення, цей круг, це, по суті, якесь ваше прикриття, ограничення, це ви там якось приспособились, обмитися у воді, у якихось нових ідеях, піти в щось нове, у вас все буде класно. Але, скорпіони, подивимося, що це ще для вас. О, скорпіони, ну це прям пожар, <laughs> да? Точно щось важливе. Пробачення. Застарілі образи висять каменем на плечах, але ви готові їх відпустити. Скорпіони, образи пропрацьовуємо. На кого є образа? Відчувайте. Уявіть перед собою двері вашого ресурсного майбутнього. І перед ними скиньте все, що заважає туди йти. Морок більше не панує. Ставте це відео на паузу і потім повернетеся, зробіть цю практику. Уявляєте, ніби ви стоїте перед дверима, ви перед ними все скидаєте, все, що вам не потрібне, все, що вас більше не наповнює, ніби шелуха ця спадає. І робите крок у новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відчувайте. І коли ви повернетесь до мене, просто зрозумійте, кого потрібно пробачити, і як ці карти вам відчуваються, як би ви хотіли їх взяти для себе як підказку на дві тисячі двадцять п'ятий рік.